Не знаю як, а колись була революція і була е, створена велика, велика така потужна країна. Сьогодні історична дата, день, коли створили саме С Р С Р. Пройти повз неї цієї дати ми мовчки не могли, але вирішили відзначити її, ну, на власний розсуд. Що буде, якщо щось подібне, як колись об'єдналося п'ятнадцять республік, зробити з цифрою п'ятнадцять щось інше? І ми придумали зробити коктейль з п'ятнадцяти складників або складників. Як його робили та чим це закінчилось? Роман Вінтонів.
Не кожен бармен та сомельє ризикнуть навіть спробувати зробити те, що хотіли зробити ми – коктейль з п'ятнадцяти складників, як п'ятнадцять республік С Р С Р. Ми перебрали п'ять барменів. Погодився за це взятись сомельє Денис та його колега-бармен Іларіон.
Задача была довольно сложная, потому что надо было ассоциативно подобрать каждой республике какой-то определенный ингредиент. Но она выполнима.
Денис склав список складників для коктейлю. У ньому від України калина, від Грузії вино.
Оно имеет нейтральный вкус, как бы, и хорошо подходит именно по составу к этому коктейлю.
Росію представляє горілка, Білорусь – журавлина, Азербайджан – мандарини, Литву, Молдову, Вірменію та Туркменістан – чорниця, виноград, коньяк та лікер з дині відповідно.
Вот дынный ликер как раз будет символизировать у нас Туркменистан. От Киргизии курага, от Таджикистана кишью, от Узбекистана арахис и от Казахстана миндаль.
А ви щось подібне хоч раз робили? З стількох інгредієнтів? Ну, поки ще ні. А скільки найбільше інгредієнтів у ваших коктейлях було? П'ять.
Добавляем лед, краш, мелко берем апельсинчик, виноградик, берем чернику.
А як ви визначаєте, скільки треба черніки, а скільки забагато, а скільки не забагато?
Но на самом деле свежие ягоды вкус не испортят. Все это вылаживаем на лед. Коньячок, джин, дыневый ликер, водочка. И главный ингредиент от грузинов – грузинское вино. И теперь флаг С С С Р красный, мы добавляем красного цвета. Это клубничный ликер. И, конечно, Украина – это куст калины.
Во главі, во главі.
Во главе это красота наша.
Ну що, можна пробувати? Але ну, я, я після вас.
Ну, попробуем. Во!
М, нічого такий. Коктейль закусуємо горішками і курагою. Союз нерушимий. Респу... Нерушимий. Оце нерушимий мені найбільше подобається.
Ви бачили Вінтоніва, коли він приїхав в редакцію, в якому стані. Ми його відкачали, все з ним добре, здоров'ячко вже поправив. І зараз я знаю, що а, прямою дорогою відпочивати і зустрічати Новий рік в Сімферополі, в Криму. Ось така інтернаціональна у нас людина. Вони працюють без перерви від середньовіччя і до сьогодні. Гірники у чинних шахтах видобувають сіль, а поруч процвітає туризм. Глибоко під землею водять екскурсії, показують, як працювати у шахтах століття тому, а ще, як працювали століття тому, а ще пропонують готельні номери, ресторани та навіть богослужіння. Все це у соляних копальнях Велічки, зовсім поруч із польським Краковом. Звідтіля повернулася елегантська кобіта, наша Леся Бакалець. Прошу.